30 вересня ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. На сьогоднішньому подкасті ми поговоримо на таку тему, як сучасна бібліотека, трансформація чи знищення. Хотіла б зазначити, що ми зараз всі з вами переживаємо таку інформаційну еру, проживаємо в інформаційній ері, де нас абсолютно скрізь заполонили такі поняття, як комп'ютери, гаджети, телефони і так далі. Вони повністю заполонили наше життя і заполонили ці слова, навіть заполонили думки наші. Але існує думка, що бібліотека сучасна може втратити своє значення і її витіснять саме оці сучасні інформаційні технології. На мою думку, цього не повинно відбутися, тому що і сучасні інформаційні технології, і книга традиційна, вони виконують одну і ту саму функцію. Вони зберігають людську пам'ять. Тобто вони носії людської пам'яті, зберігають і доносять її. І лише одне, що нас хвилює в сучасному суспільстві, то звичайно, що в зв'язку з розвитком таким бурхливим інформаційних технологій дуже мало українців зараз читає просто. Третина українців лише регулярно читає третина українців. І, звичайно, читання це, воно не пов'язано з відвідуванням бібліотек. Це читання може бути на електронних носіях і так далі. Хотілося б, щоб коли тобі необхідно здобути якусь інформацію або прочитати, все ж таки люди відвідували бібліотеки. І юнаки і школярі читають тільки те, що вимагають від них там шкільні програми. Ви, студенти, ви читаєте лише зараз професійну літературу, ви також рідко звертаєтеся до звичайної традиційної книги, в якій можна знайти і душу, емоції там і так далі, переживання якісь відчути і таке все інше. І бібліотека сучасна, на мою думку, вона повинна бути і зберігати і традиційну видачу книг, і бути інформаційним центром, і громадським зібранням, яка скрізь сприятиме розвитку громади, в нашому випадку закладу освіти. І велика роль в цьому, звичайно, надається самому бібліотекарю.
А яким, на вашу думку, має бути сучасний бібліотекар?
Сучасний бібліотекар – це не та людина, яку ви звикли постійно бачити в бібліотеках, можливо, в сільських, публічних, серйозна жіночка в окулярах. Це просто, я вважаю, що це взагалі молода, відкрита світу людина. От мені в потилицю, якби в нас була розвинена ця спеціальність, мені в потилицю дихало безліч молодих професіоналів, які мають навички медіаграмотності, які допоможуть будь-кому, хто звернеться до бібліотеки, не Потрапити під завали оцій інформації. От робота бібліотекаря, вона в чому полягає? В тому, щоб ми оцей шлях від книги, від інформації до користувача зробили найкомфортнішим і найкоротшим. Щоб ми от швиденько, ви прийшли до бібліотеки, дали нам якийсь запит, ми до вас посміхнулися. По-перше, це комунікація, по-перше, це посмішки, це відкриті обличчя, усміхнені, це щоб воно вас налаштувало на якийсь позитивний настрій, щоб вам уже хотілося повернутися в цю бібліотеку і посидіти просто тут навіть тоді, коли вам не потрібно ніякої абсолютно інформації. І, звичайно, бібліотека – це не місце тільки для читання. Бібліотека – це місце для відпочинку, для якихось роздумів. І я вже відходжу від тої думки, звичайно, що в бібліотеці повинна постійно панувати якась тиша, щоб тут постійно бути тихо. Я оце за живу бібліотеку, я за ту бібліотеку, яка повинна жити. Але все ж таки складається враження, взагалі і досвід роботи показує те, що люди втрачають інтерес до книги. Дуже втрачено інтерес до книги. <clears throat>
А от як, до прикладу, можна повернути цей інтерес до неї?
Ну, от розумієте, оце інформація, інформація, ми говоримо, гаджети, інформація і так далі. А як же душа? Куди ж діться цій душі?
Ну і я тут думаю, що все залежить від цього принципу гостинності самого бібліотекаря і клієнтоорієнтовності. Тому що я знаю, наприклад, людей, от вони класні професіонали, людина розумна, начитана. От дивишся на неї, вона реально сова, от вона все знає і вона тобі допоможе. Але коли ти до неї звертаєшся, наприклад, в непідходящий момент, ну просто стала з не той ноги і щось в неї не задали зранку, то краще до неї не підходьте. І здається, що все класно, і в тебе все добре, і в неї все добре, а просто так на ровному місці можна нахамити.
Ну, взагалі, оце таке відбувається в будь-якій галузі, де б ми не стикалися, не обов'язково в бібліотеці.
Ну да, але ж тут
Що люди свої настрої, там вранішні, можливо, свій стан, можливо, фізичне здоров'я, вони переносять на роботу, а це стосується саме тих людей, які з людьми контактують, працюють з людьми. Тому треба якось намагатися відкидати всі свої проблеми на задній план і посміхатися людям. Можливо, та людина прийде і вам усе виправить, і ваш настрій, і взагалі буде все прекрасно далі день складатися. Так я хочу сказати, що а як же ж душа? Оця душа, як її наповнити емоціями? В нас зараз у світі, в такому бентежному, скільки всяких переживань, скільки тривоги. Ми за все постійно щось тривожимося, ми переживаємо в стані тривоги. І я от хочу, щоб оці всі тривоги і переживання заполонила оця її величність книжка, справжня книга, традиційна книга. Яке відношення раніше було до книг, як їх старанно виготовляли, як їх оздоблювали золотом, сріблом, передавали, зберігали і так далі. І от зараз ця книга повністю втратила своє значення. І вона все ж таки, це коли її візьмеш до рук, ти почитаєш, ти на кожен смак завжди в бібліотеці знайдеться книга, яка б вам за вашими інтересами. І, звичайно, соціологи б'ють на сполох. Я б от навіть, вони провели таку статистику, визначили, що українці за рік читають від 7 до 10 книг. Українці наскільки мало почали читати, від 7 до 10 Найнижчий показник в Україні серед європейських країн. І факти, ну, над якими варто задуматися, і що принесе який позитив саме читання книг. Людина, яка багато читає, менше хворіє. Щоденне читання від 15 до 30 хвилин розвиває пам'ять. Вчені з'ясували, що читання, ну, безумовно, впливає позитивно на роботу мозку, на розвиток інтелекту. Читання книг уповільнює процес старіння мозку. Воно знижує ризик розвитку психічних захворювань. Люди, які проводять за книгою від 3 до 5 годин в тиждень, на 23% менше ризикують померти передчасно, в порівнянні з тими, хто взагалі не читає. Вчені відзначають, що діти до 7 років, які вміють добре читати, володіють вищим інтелектом, ніж їхні однолітки. Ну і, звичайно, книга рятує від стресу, знижує ризик інсульту, тому що це, ну, можливо, менше тривожності якоїсь, ви поринете в емоції, там хтось про кохання, хтось фантастику і так далі, відходите від цих реалій страшенних. І, звичайно, тих, хто любить читати, поліпшується якість сну. Тому я думаю, навіть оці декілька факторів, можливо, якось привернуть вам інтерес до читання, до книги. Саме до книги, щоб ви прийшли в бібліотеку і взяли до рук справжню традиційну книгу. А де ж їх взяти сьогодні? От я не знаю, де їх взяти і яким чином поповнювати ці фонди бібліотек в такий зараз період фінансової кризи, то, звичайно, залишається на що розраховувати, як ви вважаєте?
Відвідувачів, які були постійними відвідувачами, приносити те, що в них було вдома, наприклад.
Да, розраховуємо на подаровані книги, на якусь спонсорську, меценатську допомогу. І подаровані книги, раніше ми оце перед день Всеукраїнського дня бібліотек, ми завжди вивішували таке оголошення «Подаруй бібліотеці книгу». Як реагували всі колеги, студенти на оце оголошення? Вони приносили до бібліотеки весь непотріб, який був вдома. Ну от щось валяється, якась непотрібна книжечка, думаю, і діло, мов би, добре зроблю, поповню фонд бібліотеки і вдома хламу менше буде. Але ці книги, вони абсолютно не несли для нас ніякого ні змістовного навантаження, ні фізично вони вже були. Розумієте, це на тобі Боже, що мені не гоже. Ну отак складалося. А щоб оця книга пройшла шлях від приходу до бібліотеки, до користувача, там куча актів, ти їй присвоїв інвентарний номер, ти її оформи. Це дуже така нудна, клопітка робота, і вона все одно, та книга, буде лежати на полицях.
У нас був досвід створення оцих буккросингів. Мали надію, що приживуться ці буккросинги, і люди свідомо будуть просто обмінюватися книгами і читати їх. Але виявилось так, що ми наскільки проживаємо такий рівень життя в нас, що ці люди просто забирали книги і розтоплювали грубку вдома, тому що там, ну, ми були свідками не раз, як старенька бабуся підходить і вигрібає з цього буккросингу всі книжечки, і просто навіть не стидається, і запитавши в неї, куди ви їх понесли, каже, топить, дітки, буду топить, а що робити, розумієте? Це не прижилося в нас оцей обмін книгами. Можливо, ми ще свідомо до цього не дійшли. Але все ж таки і є в нас, наприклад, от я для своїх колег, бібліотекарів, з якими я спілкуюся постійно на курсах підвищення, я знайшла таке дуже гарне джерело комплектування, це Національна бібліотека Ярослава Мудрого, там, ну, дуже гарний обмінно-резервний фонд, і там можна через інтернет замовити літературу, просто постійно слідкувати за появою чогось нового, і ми цим джерелом дуже активно користуємося. Ми багато літератури безоплатно, абсолютно, це безкоштовно, художньої літератури замовляємо. Ну, а життя зараз, в якому стані ми зараз проживаємо, то це все вносить свої корективи, війна і так далі. Що стосується війни, хотілося б розповісти про те, як зараз війна вплинула на наші фонди. Звичайно, ми дуже активно зараз вилучаємо всю російськомовну літературу, тому що вона не повинна бути на полицях. Як ми її називаємо, література, яка глорифікує російську імперську політику, тобто прославляє. І от ми зараз повинні її всю вилучити, і це також складалося, фонди комплектувалися роками, десятиріччями, і, звичайно, на тисячі зменшилися фонди нашої бібліотеки. Але я хочу вам зазначити, я сьогодні і взагалі завжди була не про кількість. Для мене бібліотека не кількість. Для мене бібліотека – це якість. Нехай цього фонду буде менше там, в рази, але він буде якісним, щоб не потрібно там постійно переставляти з дня в день ті книги на полицях. Я хочу, щоб кожна книга в обмеженій навіть кількості знайшла свого читача. Я тільки за це. Я про якість фондів бібліотек.
Ну і хочеться зазначити, що одна справа, коли ми говоримо, що російські військові зруйнували там більшість шкіл не тільки там з східних частин України, але і центральної України також, там багато шкіл дуже зруйновано, особливо Київщина, там Сумщина. А якщо подивитись на статистику, яку озвучила головна бібліотекар Національної бібліотеки імені Мудрого, то я бачу цифри, що понад 130 публічних бібліотек було зруйновано зовсім, тобто без можливості їх відновлення, і 750 потребують ремонту.
Якщо ж дивитися на їхній стан, то я розумію, що там дуже не.
До речі, їхній обмінно-резервний фонд також постраждав, в них там вітражні вікна, я в них бувала, і вони там навіть на сайті виставляли там прохання про допомогу відновити вікна оці всі. Вони просто ударною хвилею знесло, бо обмінно-резервний фонд бібліотеки Ярослава Мудрого знаходиться в житловому будинку. І якраз був прилетіло десь неподалік цього кварталу, і там були в них знищені всі вікна.
Мгм. Так і до цього я йду, що якщо глянути просто на фотографії цих бібліотек, які потребують хоча б ремонту, то там уже немаленькі суми потрібні на саме відновлення. Але якщо подивитись на залишки тих книг, які там були, то можна зрозуміти, що там ще більше потрібно коштів. Тому я думаю, що це питання стосовно як повернути інтерес до книги і де брати самі книги, тут потрібно шукати інвесторів закордонних або, можливо, наших меценатів, які зацікавлені в тому, щоб люди читали.
Так.
Можливо, це хтось, хто пише сам і випускає свою творчість і має можливість спонсорувати.
Ну, от ми стикнулися, в нас є студентка, заочниця, яка пише сама і випускає, ці книга коштує 300 гривень, тому що вона має зобов'язання перед видавництвом. Розумієте, якщо навіть вона знайшла спонсорів видавництва, яке видало книгу, вона має перед цим видавництвом зобов'язання, вона не може їх безкоштовно роздавати, все одно їх треба придбати за якісь кошти. Розумієте, тут така ситуація, що обов'язково треба купувати. Ну, в обмінно-резервному з'являються книги безкоштовно, художня література сучасна. Я ось нещодавно знову замовляла, влітку нам надійшло близько 90 примірників, там є книги, які заслуговують на увагу, художні книги. Я зараз уже про художні, тому що все, що стосується навчального процесу, воно старе або те, що нове, зараз його можна в інтернеті десь завантажити, за кошти, звичайно, і так далі.
А от зараз на сучасному етапі, на жаль, наші паперові книжки відходять на задній план з появою електронних книг, електронних бібліотек. І як ви вважаєте, чи зможуть колись електронні книги відтиснути паперові на задній план?
Ну, ми от вже говорили про те, що я вважаю, що і так книга і електронна, і паперова, вони несуть одну і ту саму функцію, як я говорила, зберігають людську пам'ять. Але, на мою думку, ну, я думаю, що не зможуть. Зараз ці електронні книги, вони по ціні також не дешеві, їх не можна просто так завантажені, і на них також потрібно витрачати кошти. Потім про це постійно думати, як їх зберегти, на яких носіях, щоб вони не згубилися. То я думаю, все одно перевага, якщо там ціна десь в 100-200 гривень між електронною і традиційною невеличка, то людина все одно дасть перевагу паперовій книзі, я думаю. І завжди, ну, я думаю, в усьому повинна оця бути здорова міра і грань. Тобто я вважаю, що в бібліотеці повинно бути і те, і те. Абсолютно. Комусь зручніше так, комусь зручніше. Є люди, яким зручно користуватися і читати електронні інформаційні матеріали. Мені, наприклад, приємніше читати паперову книгу, в руках тримати. Тому я вважаю, що ніяк електронна книга не витіснить традиційну паперову, все буде в здоровій мірі поєднуватися в процентному співвідношенні в якомусь, як зручно, в залежності від того, яка це бібліотека. Ну, що стосується От бібліотеку, я зараз в більшості ми говоримо про публічні. Ми ж з вами зараз знаходимося і більшість випадків буваєте в бібліотеці освітнього закладу. От бібліотеки освітніх закладів, там, лікарень, можливо, тюрем, я не знаю. Вони повинні бути, можливо, і не в такому відкритому доступі, що ти мог прийти, зайти, будь-що взяти і так далі, будь-хто. А публічні бібліотеки повинні бути відкриті для всіх, я вважаю. Раніше, я не знаю, як зараз, дисертацію не писала, але раніше, щоб потрапити в бібліотеку Вернадського, в якийсь певний зал і взяти звідти якусь інформацію, потрібно було брати в університеті довідку, що ви пишете дисертацію на таку-то тему, і лише тоді вам туди зроблять пропуск у цю бібліотеку Вернадського, розумієте? От я вважаю, що публічні бібліотеки повинні бути відкриті. І щось мені здається, зручніше було для публічних бібліотек не мати оцього розподілу за, якоїсь такої вікової градації, тобто для діток, для дорослих, для юнаків. А як же там можливо провести з сім'єю день десь, піти в бібліотеку, і тут в публічній бібліотеці є зал для діток, де ти можеш залишити свою дитину, юнак там може посидіти цей, батьки можуть відпочити в іншій. Тобто оцей поділ на дитячі, юнацькі, отакі, мені зараз би не хотілося, щоб цей поділ був в Україні, щоб ці бібліотеки такі були відкриті для всіх. От, наприклад, я вважаю, що сьогодні нашим бібліотекам потрібно повідкривати вікна, в такому і в прямому, і переносному сенсі цієї фрази. От відкрийте, познімайте тюлі, познімайте жалюзі. Цей зал не береться до уваги, тому що це другий поверх, це необхідно для демонстрації на екрані, щось і так далі. От коли бібліотеки знаходяться на перших поверхах, повідкривайте вікна, познімайте з них усе, повимивайте їх, і хай людина побачить книгу. От навіть є такий досвід, що в бібліотеці Шевченка в Києві, коли познімали все, що було на вікнах, і вимили вікна, мешканці сусідніх будинків почали ходити повз і запитувати: о, в нас відкрилася бібліотека, в нас відкрилася бібліотека. А виявляється, бібліотека там уже була 100 років. Просто вона була за закритими вікнами. Все. Хай люди побачать книгу, і хай вона зацікавить їх, і люди обов'язково звернуться до бібліотеки. Що стосується, наприклад, ще роботи бібліотек, то все ж таки зараз, я вважаю, не книга на першому місці, а людина. От я думаю, що от в першу чергу ми повинні звертати на людину. Зайшла людина, посміхнулася, налаштувалася на гарний день, на настрій, зацікавили її. Тобто все, щоб, ну, от розумієте, щоб комунікація між людьми така приємна, Затишна обстановка. Ну от я завжди говорю студентам на початку знайомства, нехай наша бібліотека стане для вас затишною домівкою.
У нас багато людей думають, що бібліотека – це щось таке закрите, щось, куди не можна заходити, де тільки література, яка мені треба для школи чи для навчання, і мало хто розуміє, що в книгі є так само сучасна література, яку можна прочитати, яка художня, яка класна для сприйняття. Тому, можливо, тут потрібен більший вплив мас-медіа наших, тому що в інтернеті ми мало знайдемо інформацію про сучасну бібліотеку, просто навіть як про заклад культури. Тому, можливо, тут і потрібен більший вплив медіа.
Так, це, до речі, одна з проблем нашого покоління. Наші люди трішки не відрізняють відкритих бібліотек від навчальних бібліотек і так далі.
Да.
Тому
Ну, до речі, це про відкритість, це не тільки коли відкрита, да, а
двері і заходьте.
Да.
відкритість це і коли ми відкрито все публікуємо на сайтах, інформацію.
Да.
Відкритість це також це. Тобто, щоб люди, ну, наприклад, в нашому випадку, щоб студенти, користувачі бібліотеки знали все, що відбувається, там інформацію, нові надходження і так далі. Це також відкритість, принцип відкритості. І все ж таки, я от вважаю, що бібліотеки в Україні сьогодні, скільки там їх зараз зменшилося на третину і так далі, війна, і це ще продовжується, все ж таки їх можна розділити умовно на живі і мертві. І це не залежить навіть на те, що там євроремонт, там дуже гарний інтер'єр і так далі. Такі бібліотеки також можна віднести до мертвих. А от до живих відносимо ті бібліотеки, які тримаються на ентузіазмі працівників, на ентузіазмі користувачів, на підтримці яких спонсорів, меценатів. Тобто, коли є життя у бібліотеці, то розумієте, коли головне в бібліотеці – це люди, як я говорила. От там в одній районній бібліотеці така історія була, що директорка не впускала багато відвідувачів, тому що прибиральниця не встигала прибирати, зали прибирати. Вона працює на четверть ставки, вона ледве мій кабінет встигає помити там, наприклад. А якщо ще в мене тут будуть заходи, так в неї не вистачить часу прибирати. Розумієте, отакий підхід. Вона навіть, ну, я от хочу сказати, що головне, що це люди. Гостинність. Гостинність – це про те, що було зручно посидіти. Гостинність – це про те, якщо ти приїхала на велосипеді чи приїхав, щоб було його десь поставити, і він був в безпеці, і ти не знав, не весь час не сидів, мов би і розслаблявся, відпочивав, а думав, о Боже, зараз велосипед десь украдуть там на вулиці. Оце все. Щоб можливість десь було попити водички, гостинність, розумієте? Та бібліотека, про яку ми мріяли, трошки перекреслила плани війна, то, звичайно, там була кімната для відпочинку в нас в проєкті, там був і кулер, там був і кавовий апарат, все абсолютно для людини. І я вважаю, що В будь-якій справі, яку б ви не робили в своєму житті, головне, знаєте, що не наповнюйте своє життя роботою, а наповніть роботу життям. Розумієте? От це саме головне. Не просто створюйте таку видимість, що я все щось роблю, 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 оце тільки багато оце суєти, суєти. Тож не наповнюйте своє життя роботою, а наповніть роботу життям. Я думаю, що переживши такі складні трансформації, все ж таки бібліотеки українські не будуть знищені, все ж таки вони будуть, звичайно, видозмінені, звичайно, життя буде вносити свої корективи, можливо, як сьогодні сказати, виживає сильніший, але все ж таки треба прагнути, щоб людям повернувся інтерес до книги. І я думаю, що ми будемо якось працювати в такому напрямку. Ну і, звичайно, завжди рада бачити вас, хай наша бібліотека стане для вас затишною домівкою. Так що я думаю, що бібліотекам в сучасному світі бути.